Та ні, там є будинок, земельний відділ і архітектура перевірили, питань нема. Ну, хай користуються людям, що будеш зносити будинок.
Так. Прошу, я не вижу підстав для відмови, тому прошу підтримати цей проект рішення для розгляду до сесії. Хто за? Четверте питання. Про надання дозволу громадянки Леоновій Ольгі Андріївні на викуп земельної ділянки площею 0,03 га. Тише. Комунальної форми власності для будівництва і обслуговування будівель торгівлі, місце розташування якої Одеська область, Одеський район, село Лиманка, масив Червоний хутор, вулиця Лабораторна, 1/1 Г. По цьому на прошлой комісії, Надежда Віталіївна, у вас були зауваження до цього проекту рішення, але, я так розумію, це зауваження скасоване?
А що там на цьому місці зараз?
Надежда Віталіївна, ваше зауваження.
Ми б там по прикінцевим положенням ми проходимо земельного кодексу, ми можемо.
А що там знаходиться?
Вона забудована вона чи ні?
Да, там була земельна ділянка передана в оренду.
Забудована?
На цій земельній ділянці був встановлено, построєн офісне приміщення.
І є документи, так? Да?
Є документи, все є, да. Тепер вона подає клопотання щодо викупу цієї земельної ділянки.
Це зауваження, просто попередження, о том, я вспомнила, що там по містобудівній документації це для будинку обслуговування торгівель, а сам об'єкт нерухомого майна офіс.
Воно не відповідає містобудівній, це ж
І ця невідповідність, але ми прийшли до згоди з земельними, ну, відносинами, що це кодіровка, це стара функціональне призначення одне.
Кодировка одна и та же.
Ну, можна.
Угу.
Олександр Іванович, а виконавець у нас всіх рішень, всіх
Сейчас, сейчас, один момент.
Рішення так, готов, да, готові.
ви виконавець. Якщо в нас є зауваження, можемо врахувати чи не врахувати, але на прийняття рішення.
Це не зауваження, це інформація до відома.
Да, ну так ми.
Тому що кодировка відповідає як тому, то і другому напрямку діяльності.
Всі зауваження — це інформація до відома. Ми можемо приймати рішення, враховуючи чи не враховуючи ці зауваження.
Договір оренди.
Я теж буду доповідати на...
Зауваження — це не є стоп для рішення.
Але підстав для відмови немає.
Я з вами згоден, я кажу, що якщо навіть будуть.
Де договір оренди?
Договір оренди в матеріалах справи. Так,
Как же телефон уже даже
пропоную підтримати цей проект рішення для внесення до розгляду. Хто за?
Та почекайте, там договір оренди на що ви?
Ви за? Ви за?
Ще не було там.
Да.
Описание.
Так. П'яте питання. Про надання дозволу акціонерному товариству ДТЕК Одеська електромережа на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду строком на 49 років земельної ділянки орієнтовною площею 0,010 га для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії, місце розташування якої Одеська область, Одеський район, село Лиманка, вулиця Будівельна, 16. Є які зауваження?
Ні.
У мене є пояснення.
А де це?
По ДТЕКу у нас знаходиться більше 2000 об'єктів стовбів і більше 40 трансформаторних підстанцій, які розміщені на землях комунальної власності без договору оренди. Тому якби побажання відобразити в протоколі, щоб ДТЕК все-таки звернув на це увагу і уклав договори оренди з нами. Листи ми направляли.
А я.
Інвентаризаційні відомості у нас є щодо їхнього майна. Ми з ними зустрічалися. Я говорила начальнику, там він писав, я не пам'ятаю, Білецький якось його прізвище, що цього майна немає. Я говорю, якщо нема майна, тоді не питання. Ми робимо, що це безхазяйне майно, приймаємо на баланс, тоді це наші стовби і наші ТПшки. Після чого його начальник сказав: ні-ні, ти погарячився, у вас, мабуть, є це майно на нашій території, на землях нашої громади. Но, на жаль, наші звернення залишаються без, скажімо, розгляду.
Я пропоную, шановні колеги, проголосувати да, за те, щоб внести це до порядку денного, але зауважити на те, що довести до відома руководство ДТЕК, у разі затвердження цієї технічної документації ми будемо враховувати, чи
Щодо укладання договорів оренди на це майно.
Это надання дозволу на розробку.
є договори. А? Я знаю, а я ж пропоную
У разі, да, правильно?
Ага.
надати дозвіл, внести до розгляду до порядку денного сесії це, але зауважити руководству ДТЕК, що при затвердженні цієї документації ми будемо враховувати, чи є якісь шаги в нашу сторону, чи немає.
Зрозуміло. Мгм.
Хто за?
За.
Шосте питання. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з подальшою передачею у приватну власність громадянину Чебанову Олегу Івановичу площею 0,03 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка місця розташування Одеська область, Одеський район, село Лиманка, жилмасив Совіньон, вулиця Олександрівська, 9. Є якісь зауваження?
Так.
Прошу.
Розглядалось це питання і встановлено, що вони вже реалізували право на цей вид цільового призначення. Право отримання безоплатно, передачі безоплатної земельної ділянки.
Подвійна приватизація.
То есть він...
Ну це вже питання другий раз виноситься, да, чи які там?
Ні, це перше.
Ні, перше.
Вже таке було.
То есть он не має права на приватизацію, на безоплатну приватизацію в рамках категорії 0201.
Так.
Так, да?
Йому треба викупати, да?
Да.
Так.
Тоді я пропоную це питання зняти для технічної правки на відмову у затвердженні.
І хочу.
Ми нашим відділом підготовлено лист до Державного земельного кадастру з приводу перевірки. Можливо таке, що цей держакт було скасовано. Такі випадки теж бувають. Лист вже направлено.
Все одно будуть знімати з розгляду.
Окей, тоді давайте подождем.
Як можна розглядати, якщо вони не знають?
Да, я пропоную зняти це питання з порядку денного. Хто за?
А он за землю вообще не платит, да, получается?
Так, сьоме питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки концерну «Одеса Агрогаз» орієнтовною площею 0,02 га для розміщення та експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пару та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води, місце розташування Одеська область, Одеський район, село Лиманка, жилмасив Червоний Хутор, вулиця Центральна, 2. Є які зауваження, пропозиції?
У мене є так само.
Мгм.
Значить, по цьому концерну знаходиться на території майно. Майно мається на увазі відмінне від земельної ділянки, яке вони частково використовують для виробничих своїх потреб і, відповідно, нічого не сплачують по це транспортування газу. А є майно, яке вони здають в оренду і не декларують. Я підложила лист на Державну податкову інспекцію на аудиторську перевірку. Ми просимо інспекцію перевірити це підприємство на предмет недостовірного декларування. Того я написала зауваження.
А де цей лист?
От, я підкладала під рішення.
Ні, виступав.
І я писала Так.
А, під рішення. Тому, шановні колеги, я пропоную, це надання дозволу, я пропоную таки внести це питання до проекту, до розгляду на сесії, але зауважити на цьому питанні. І я пропоную на підставі от звернення Єлени Анатоліївни додати звернення на голову щодо врахування цих моментів у подальшій вирішенні цих питань.
Нема ніяких зауважень. По цьому питанню пропоную проголосувати та внести на порядок денний. Так, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі у приватну власність громадянки Уваровій Катерині Івановні земельної ділянки площею 0,59 га для ведення особистого селянського господарства, місце розташування якої Одеська область, Одеський район, Таїровська селищна рада, масив номер 34, ділянка номер 10, за межами населених пунктів. Ну, ми були на цій земельній ділянці, це вже повторний заход. Зауважень до цього проекту рішення немає. Було внесено на сесію, але не вистачило голосів. Це повторний заход. Зауважень немає, прошу підтримати. Дев'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у приватну власність громадянину Кузнєцовському Георгію Апанасовичу земельної ділянки площею 0,1048 га для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибної ділянки, місце розташування якої Одеська область, Одеський район, село Лиманка, жилмасив Чорноморка 2, вулиця Ізмаїльська, 6, дріб 21. Це теж розглядалося на комісії неодноразово, але не вистачало на голосів. Це третій заход. Зауважень немає, прошу підтримати. Десяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з подальшою передачею у приватну власність громадянки Тарас Наталії Борисівни, Гарас Наталії Борисівні площею 0,1063 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, місце розташування Одеська область, Одеський район, село Лиманка, жилмасив Дружний, вулиця Квіткова, 15, дріб 23. Це новий проект. Є якісь зауваження, пропозиції? Немає?
Это Гара?
Гарас.
Гарас.
Невідповідність конфігурації будівлі. Так, зрозуміло?
Там, якщо подивитися, у них схема забудови, технічний паспорт та експлікація, усі будинки мають різну форму.
Конфігурацію.
Навіть технічна документація, і якщо подивитися реально, навіть можна зайти от на ту же Google фото, подивитися, будинок зовсім інший, відмінний від технічного паспорту. Тому я не знаю, я
Мы были на этом участке,
залишаю на розгляд комісії, можливо, переглянути це питання, бо будинок.
Дім, Зауваження є? Можна?
Да.
Мы были на этом участке, мы смотрели, есть фотофиксация, как бы там, понимаете, однотипные проекты стоят. Вот что они по всей улице однотипные. Я не знаю, как вы определили, что она имеет разную конфигурацию. Мы проезжали по этой улице в Савиньоне, смотрели как бы.
Ну, дуже схоже на
Это же
Это
будинок.
Дружный, это не Совиньон.
Дружный, это не Савиньон.
Молодец.
Дуже схоже на дуплекс.
Посмотри адрес.
А.
На углу.
Ну, давайте будемо розглядати з цього моменту.
На углу прям.
Ось будинок. Ми бачимо, передня частина будинку видвинута вперед, дві колони, можливо сказати, да? Повністю на три поверхи. Збоку по будинку жодних вставок немає.
А это не их вообще. Это не это.
Угловые должен.
Где?
Ну вот это не их дом.
Ну,
Леня тут.
Это сосед.
Да я на этой улице живу, блядь.
Это сосед мой родителей.
<laughs> Через два дома.
правильно?
Нет.
Конец улицы
Не, это
Нет.
Цветочная, что нет?
угловой участок.
Нет.
Угловой участок, да, вот.
Конец, да, где он? А, да, но это не он.
Вот это он.
Это не он.
Это вот конец улицы Цветочная.
Да, но это дом не он. Это другой дом вообще.
Я тебя сегодня сфотографирую с ним.
Там с такими, с башней такой, как в церкви у них такая.